Сьогодні міністр внутрішніх справ та генеральний прокурор прокоментували вчорашнє гучне замовне вбивство селищного голови кримського Сімеїза Кирила Костенка. Генпрокурор Пшонка запевнив, що цей злочин буде розкрито найближчим часом. Окрім цього, він додав, що у земельних питаннях посадові особи місцевого самоврядування у Криму, цитата, «не дуже добре виглядають». І це, мовляв, призводить до злочинів. Прокурорська проникливість справді вражає. Як тут не згадати, що розстріляного мера Сімеїза у серпні дві тисячі одинадцятого року затримували за хабар, щоправда, потім відпустили. А ще раніше, у середині дев'яностих, покійний був засуджений за розбійний напад і входив до кримінального угрупування, відомого як «Башмаки». Що взагалі відбувається на Кримському півострові? Про це наш короткий сюжет.
Бросила мусор в мусорника и шла вот в этом, ну, в этом направлении. Машины Костенко еще не было. На парковке. И когда я подошла вот, вот этим поворотом сюда вот подошла, смотрю, там стоит Зоя Борисовна. Я к ней подошла, вот, как раз при входе на амбулаторию. И мы стояли с ней разговаривали, вот. И тут раздался такие, знаете, вот, ну, хлопки такие, так, бах, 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 вот так вот.
В кримському містечку Сімеїз двадцять шостого лютого зранку лунали постріли. Мер Сімеїзу Кирило Костенко загинув у кабіні власної машини. Нападники стріляли в лобове скло автомобіля, після чого втекли.
Вот где-то там нашли машину с автоматом внутри.
Пізніше правоохоронці знайшли біля гори Кішка неподалік від Сімеїза спалені «Жигулі» з автоматом. Однак міліція була не надто схильна до розлогих коментарів.
Мы осматриваем, проверяем ее на причастность к совершению данного преступления.
Вы знаете, никаких э, убийств, никаких происшествий Министерство внутренних дел не прячет.
Наступного дня міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко заявив у інтерв'ю журналістам, що убивство пов'язане з професійною діяльністю загиблого. Смерть посадовця стала четвертою за останні чотири роки. Місцеві журналісти кажуть, що в Криму щороку гинуть мери курортних селищ. У дві тисячі десятому застрелили мера Новофедорівки. Через рік від мисливської рушниці помер мер Веселого. дві тисячі дванадцятого викинувся з вікна мер Малого Маяка.
Для сведения скажу вам, если
Коментуючи подію журналістам під час поїздки до Донецька, генпрокурор Віктор Пшонка заявив, що у деяких подібних випадках винні самі місцеві чиновники, котрі вступають у конфлікт із законом.
там, где вопросы, связанные с землей, выделением земли, правовыми земельными вопросами, землепользованием, проведением тендерных вопросов, вокруг этого уж много субъективно не очень хорошо выглядят эти должностные лица или их подчиненные. Грань вот этой вседозволенности, грань конфликтной ситуации, которая порождается у них же в кабинетах в, через их принятое решение, или единоличное, или коллегиальное, много конфликтных ситуаций.
Кримські політики також не виключають і політичної складової трагедії. Зокрема, народний депутат Лев Мірімський в інтерв'ю газеті «Сьогодні» сказав: це може бути підготовка до виборів мера міста Ялта, тому що потенційно він міг балотуватися. А можливо, це акція залякування, тому що убивство – це найбільш крайній захід, який можна собі уявити.